Хто. Так, все, а що там у нас далі? Е, Ірино, поїхали, закінчили цей вступний. Вподобайки ставте і закидуйте на ЩИРИК, якщо ми такі всі класненькі, як ви пишете, е, то нам теж треба е, щось їсти і котам.
О, що це?
Ага.
Під, підвисаємо щось ми трішки, здається. Це де? Це в нас, чи це в мене, чи в кого?
Не знаю в кого, можливо, тут є три варіанти. Або в тебе, або в Іллі, або в Україні щось відбувається, і зі зв'язком, насправді, в тих умовах, в яких ми працюємо, це не так просто.
Так.
Тому, що, Ілля, давай поставимо Сергія Братчука, давно ми його не ставили, з його, як це, ранковою проповіддю, і він там трошки якраз просто красиво переходить до теми Курська, бо в Курську там сьогодні щось відбувалося, ну, але, в принципі, давайте дамо слово Братчуку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Слава Україні! Сьогодні вночі український бариста приготував нам каву по-курськи. Там палає завод низьковольтної апаратури. Все, що палає на Росії, це, звичайно, добре. Все, що є на Росії, воно працює на війну. І це вдвічі добре, що воно палає. Ну і, власне, з таких новин ми розпочинаємо наш з вами спільний ранок. Спільний, тому що бажання у нас одне – перемогти у цій війні. Ми казали з вами про те, що буде важко цього року. Нелегко, це точно. І багато у кого я зараз бачу, ну, якщо не ознаки депресії, то, ну, можливо, втрату певних орієнтирів. Орієнтирів нашої перемоги, орієнтирів працювання на перемогу, віддачі себе перемозі. Мовляв, все вже погано, нічого гарного не буде. Люди добрі, схаменіться, максимально підіймайте собі настрій, радійте від тих, нехай маленьких, але перемог, які в нас є, і не забувайте, що мова йде про наше виживання, про життя, майбутнє життя наших рідних і близьких. Ми врятуємо себе самі. Пам'ятайте це. Це дуже важливо. Звичайно, подякуємо союзникам за допомогу, але багато чого залежить саме від нас. Я бажаю вам настрою і віри у цей день. І нехай наша кава буде смачною, запальною і пекельною для ворога. Тримаємо стрій, працюємо на перемогу. Ану, трошечки зібралися. Ворогу пекло, нам продуктивного дня. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Трошечки зібралися, і мені здається, він трошечки пузом хотів в камеру телефона в'їхати. А, ну, менше з тим, Сергій все правильно говорить в тому плані, що от зараз розгойдується ця тема, ми втомилися там. Ой, я не вивожу, це знаєш, там ці всі переживання. Та коли ж воно закінчиться? Воно закінчиться тоді, коли воно закінчиться, говорячи про прагматичний реалізм, до речі. І якби задача кожного громадянина, ну, в ідеалі, я то розумію, що є громадяни, які, коротше, петляють від всієї цієї історії, можливо, навіть чисто психологічно, тому що, ну, вивозити два з половиною роки війни, це, ну, насправді це непросто.
Мгм.
От. Ну, але все залежить від кожного, і історія така, і це ми будемо говорити ледь щоразу, що, любі друзі, дорога родина, якщо ми, якщо ви не вивозите, то потім вивезуть вас, тільки на Колиму, розумієте, і, і все. Це вже повторювалося стільки разів, що як цього не можна не зрозуміти, мені не зрозуміло. Ха, от така конструкція словесна.
<laughs>
Так, ну а тепер Курск, там оця от там гаряшки оці, і там будуть коментарі, я чесно не, не продивлявся, можливо, там з матюками, можливо, ні, я не знаю. Ну, давайте подивимося, як горить та штука.
Я не только собирался. Не, он уже звонил, он уже звонил, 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 а мы уже Ебать. О, все, это пизда. Я не только собирался. Не, он уже звонил, он уже звонил, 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 а мы уже... А мы ж тогда этого, да. А мы до этого Серега мы уже... Ебать. О, все, это пизда.
Да, ну, наші улюблені е, коментарі доволі однотипні. Е, значить, е, ще раз, це завод низьковольтної апаратури. Що б це не означало, я гуманітарій, якісь штуки для електрики, е, відповідно. Бо що таке вольти, я знаю. Е, просто тут іще, знаєте, яка річ, що будь-яке виробництво на Росії, воно то переважно і направлено на якісь деталі для В П К, да, для військово-промислового комплексу. Тому, як сказав Братчук, все, що горить на Росії, хорошо, бо, скоріше за все, воно йде от не в цивільне життя, а на воєнні речі всякі.
Ну, ну, логічно, інакше воно б не горіло просто. <laughs> Який сенс тоді опалить просто так. Тут ж з якоюсь певною користю воно має згоріти і, я не знаю, якесь виробництво якихось там деталей для їхніх там ракет, наприклад, чи ще чогось має якимось чином взяти і припинитися.
Тому та, це ж, напевно, хто знає, чого воно загорілося, да? От, е, знову бобри.
А ми ж, ну, конспірологію, ну, таки, в конспірологію я тут братися не буду. Горить і горить. Можливо, дрони, можливо, курилини, там, можливо, аварія на виробництві. Просто говоримо про цей факт.
Мгм. Ну, гарно горить. Підходить.
Чим більше у них, да, буде усього згорівшого і, і відповідно, витрати коштів на ремонти, тим краще. Тому що ресурси навіть у такої країни, як Росія, не безмежні, будемо так говорити. Так, що у нас там далі? Зараз я розберуся, як вам розкажу. А, далі, до речі, прикольна тема.
Ага.
Бачите, у нас другий день, другий день фігурує в новинах Маріуполь. Ілля, там якісь картинки, поки я тут, короче, стараюся виглядати розумним. Значить, зафіксоване. Знову таки, це Петро Андрющенко, він, по-моєму, був заступником міського голови. У нього є свій телеграм-канал, от він повідомляє про прильоти. Говорять щонайменше про два між Невським та Агробазою. О, тут мені треба у начальниці моєї питати. Вона з Маріуполя з дітьми виходила крізь декілька цих фільтраційних пунктів. Між Невським та Агробазою в напрямку Мангушу. Судячи за все, збили чергові системи П П О, але це припущення. Офіційної інформації немає. З характеру атаки спочатку було викрито базування П П О, а потім і самі системи приймали подарунки. Крім того, попередньо надходила інформація про приліт і чи падіння уламків в районі Бекоси та Мелекіно. Я місцевої географії не знаю, в Маріуполі ніколи не був, тому читаю те, що от, написали. Але зауважте, це е, уже другий день, да, йде відпрацьовка і по аеропорту ми вам показували навіть відео, і от е, ще така інформація від Петра Андрющенка. І щоб закінчити тему цю, цей блок наш, вчора ми говорили про те, що повідомляли кримські пабліки про вибухи на Фіоленті, на мисі Фіоленти. Ми вчора в етері про це говорили. І, е, значить, от з'явилася інформація, повідомляють, чому були дими, тому що це був дивізіон З Р К С чотириста С триста зі складу дванадцятого зенітного ракетного полку, військова частина вісімдесят п'ять сімсот два. Е, ну, от те, про що ми говорили, е, згодом, е, згодом з'являється підтвердження роботи е, українських, е, ну, повітряних сил, очевидь, в даному випадку. Так що от не дарма ми вчора про це говорили.
Фух, я цей блок закінчив.